Всім привіт! Починаємо п'ятнадцятий огляд мого криптопортфоліо. А, зараз ми бачимо, що ситуація на ринку панічна і все падає. А, весь ринок червоний, а, тому а, ситуація досить напружена. А, якщо ми перейдемо в портфоліо, то зараз його вартість тисяча сто одинадцять доларів. А, якщо графік за цей тиждень ми бачимо, він постійно падав, падав. Якщо ми подивимось за місяць, як виглядала картина, то так, це майже найнижчий показник. Був, було зростання, але знову падіння. Якщо подивимось за весь час спостереження від початку створення криптопортфоліо, воно трошки зростало, потім падало, зростало і знову падає. Так, було, коли це була найнижча точка? А, так, найнижче було п'ятого липня. І зараз у нас третє серпня, і знову ми в падінні. Так, прийдемо почергово, подивимось, як е, справи у наших гаманців. Так, волет класичний, де в нас, нагадаю, біткоін, ефіріум і лайткоін. Його вартість зараз двісті п'ятдесят п'ять доларів. Так, переходимо сюди, двісті п'ятдесят п'ять. Хоча минулого тижня було двісті дев'яносто. Зараз дивимось криптогаманець прогресивний. Так, прогресивний. Вартує двісті п'ятдесят доларів. Так, двісті п'ятдесят доларів. Наступний, той, що був найкращий минулого тижня, мемовий. Подивимось, як він переносить це падіння. двісті двадцять сім. Ситуація падіння двісті двадцять сім. Так, двадцять сім. Так, падіння більш суттєве, ніж у класичного гаманця та прогресивного. Далі дивимось гаманець геймовий. Як наші ігрові монетки а, поживають. Гейм двісті двадцять два. А було двісті шістдесят шість, двісті двадцять два. Теж не досить добре. І останній, найслабший наш гаманець ей ай. Штучного інтелекту монеток. Так, ей ай сто п'ятдесят п'ять. У, я такого не пам'ятаю. сто п'ятдесят п'ять. Чи було таке? Було сто дев'яносто дев'ять, сто сім.
За весь час спостережень такого падіння в них ще не було. Падіння з минулого тижня двісті п'ятдесят доларів, тобто вісімнадцять відсотків, а з початку падіння двадцять шість доларів. А ніхто не очікував, що буде таке криптопадіння. Я навіть думав, що вже за цей час почнеться зростання, але ні. Ще ринок в падінні і дає можливість закупитися тим, хто ще цього не зробив. А, так, да, по загальному портфоліо ми можемо подивитися, як змінювалася його вартість за ці три місяці. Так, найвища ціна була тисяча шістсот шістдесят шість доларів, найнижча тисяча сімдесят два, і зараз ми дуже близенько від цієї. Цікаво, чи підемо ми далі вниз, чи будемо зростати. Так, перейдемо, подивимось по графікам, як все відбувалося. Axie Infinity. За цей тиждень тенденція постійно була в падінні, зараз падіння прискорилось. По графіку ми бачимо, що ми вийшли з діапазону по графіку ар ес ай. А, і я думаю, що це свідчить, що дуже швидко буде розворот і ціни підуть вгору. Тобто зараз дуже класний момент для закупки монеток. Далі, по монетки Санде те ж саме. Ми, ми, ми на двадцяти знаходимося, так і рідко дуже буває. І зараз а, буде скоро розворот ринку. Так, така тут ситуація. По Солані теж. Ага, на, на цьому тижні було зростання на сто дев'яносто три навіть, і потім до сто сорок два падіння. Яка різниця, так? Хто тут, е, хто зрозумів і поставив на падіння, і зараз ми бачимо, що скільки зверху зараз вже падіння у нас. Так, на двадцять сім відсотків, на п'ятдесят один, на майже п'ятдесят два долари. Круто, за п'ять днів таке падіння на двадцять сім відсотків. З десятим плечем це було б двісті сімдесят відсотків. Колосальні гроші. Хто знав і хто цим скористався, міг дуже сильно заробити. Так, що у наш біткоін? Ні, не цей графічок. Так, так, по ньому теж було зростання з часу минулого огляду. І зараз пішло падіння. Коли пік ринку був у нас в понеділок двадцять дев'ятого липня. І потім ми пішли падати і падати. Зараз ціна шістдесят тисяч сто сімдесят один. А коли минулого разу була така ціна? Минулого разу такі ціни були чотирнадцятого липня. М-м, цікаво, куди ми зараз підемо. А на цьому ми будемо завершувати наш огляд. У кого які питання є, задавайте у коментарях чи у приватних повідомленнях. Всім до побачення!